Tank T чотири Pro. Ось такий мегамонстр. Бачите, який він товстенький, як я. А, важкенький, п'ятсот тридцять грамів, з класною батареєю, а, з таким кемпінг-ліхтарем, з проектором. Ви такі, стоп, який проектор, який кемпінг-ліхтар, що, що коїться? А я вам скажу, що це Tank T чотири Pro, ексклюзивний д-, девайс. Е, ці смартфони відомі тим, що в них вбудовані проектори. Ну, наприклад, я зараз вмикаю, ну, на столі побачите. Е, і це підходить для людей. От зараз він вмикається. І зараз в нас освітлення, дивіться, яке в нас, е, професійні освітлювачі. Він зараз працює, зараз працює у, е, повному освітленні студії. Е, це смартфон для мандрівників, для, е, військових, для будівників, для, для дальнобійників. Це суто специфічний смартфон з п'ять джі, звісно. І він настільки крутелезний, що тут навіть вісімнадцять гігабайтів фізичної пам'яті, яку можна розширити плюс вісімнадцять за допомогою сховища. Тут в нас терабайт, е- сховища, тут в нас є кемпінговий ліхтар, який, якщо ти увімкнеш, то в тебе у, у очах буде мерехтіти. От зараз я увімкну, у вас буде у очах мерехтіти, мабуть, не знаю, тиждень, як в мене мерехтіло. Давайте, он кемпінговий ліхтарик, е, такий увімкнули, це мінімально, от такий там увімкнули, і воно освітлює усе. При тому, що це суто специфічний смартфон, який має не тільки там проектор для мультимедіа, наприклад, десь там у подорожі. Так? Е, це смартфон, який має захист ай пі шістдесят вісім від, е, пилу, від занурювання. В ньому навіть підводна камера є, можна знімати під водою. А, і камера, стосовно камери, це навіть, е, прикольна камера. Так, вона не ідеальна, ідеальна, далеко не ідеальна, там є свої проблеми, але автофокус працює п'ятдесят мегапікселів, фронталочка тридцять два мегапікселя, досить, досить цікава. І при тому, і при тому, що цей tank T чотири Pro можна ще й пограти на ньому. Бо, по-перше, крутелезний AMOLED дисплей вони поставили. Я постійно на зйомці намагався знизити яскравість, бо він просто осліплював нашу камеру. Чи, наприклад, е, пограти у пабг, чи пограти у будь-яку іграшку. Тут більш ніж мільйон в AnTuTu, бо тут процесор MediaTek Dimensity вісімдесят три два нуль та ще й класнючий прискорювач відео. Про це ми ще поговоримо далі. А, тож, давайте так, ми зараз його розпакуємо, подивимося, скільки коштує, де можна купити. А потім ми з вами зробимо тести. І, звісно, протестуємо і проектор у тому числі. А, і у, у тому разі. Давайте так, поїхали.
Знаєте, що це таке? Це е, смартфон tank 4 pro. Бачите? Tank чотири Pro. А, від <laughs> виробника вісімдесят вісім сорок дев'ять, такий, чесно кажучи. Для мене це дуже е, цікавий концептуальний смартфон, бо відразу виділяється оцей діодний ліхтар, це діодне підсвітлення. По-друге, виділяється його батарея, про яку ми поговоримо трохи пізніше. Звісно, виділяється цей концепт у вигляді ось, ось це проєктор. Це проєктор, щоб дивитись щось. При тому, що на відмінність від Tank три Pro, тут обіцяли поліпшити проєктор до ейч ді якості, і ми це перевіримо. При тому, що це захищений смартфон. В нього, бачите, які гумові кути, вони масивні, він сам по собі масивний, він може падати, тонути, плавати, збиратися на Еверест, може літати у космос, може, не знаю, впасти на сонце і взірвати то сонце, пролетіти його наскрізь. Але те, що в ньому є. Що мені сподобалось, коли я, коли я почав дивитись, що є з картками пам'яті, тут вісім картки і картка пам'яті, тобто можна розширити. При тому тут є багато безліч органів керування, скоріш за все, застосовуються у проекторі, бо я його тільки-тільки відкрив. Є кнопка ось вмикання-вимикання, і понизу в нас також ось закритий, це повністю захищений смартфон, є Type-C і є у нас три і п'ять вихід під навушнички. Воно ось так видно? Чи не видно? Видно. А далі, оце підременець, якого в нас, на жаль, немає у комплекті, але є дріт швидкої зарядки, бо в нас сто двадцять ватна ось така Power Delivery зарядка. Дуже прикольна. І ще в нас навіть є скло захисне, е, окремо це, це плівка, це, чи, це плівка, мабуть. Бо тут одна наклеєна, вона на екранчик, е, а інша вон там є ще у комплекті. Е, ось такий блок камер. Ми відразу бачимо тут інфрачервоні, е, ось вони, інфрачервоні діоди. Скоріш за все, тут є нічне бачення. Відразу кажу, що я це розпаковую, коли я тільки його побачив. Це все будемо зараз розбиратися. Ну, екран досить яскравий, будемо зараз налаштовувати, заряджати і потім повертатися до вас. Ціну ви зараз не побачите. Скриваємо. Пішли у опису під цим відео, натиснули, побачили ціну. І, до речі, це не остаточна ціна, бо ми даруємо вам промокодики на AliExpress. Можете там відразу дивитись ціну з нашими промокодами. А, так, далі. один терабайт на вісімнадцять, є варіант п'ятсот дванадцять на шістнадцять. А, і поїхали tank T чотири Pro. Концепт, ну, tank T чотири Pro п'ять джі, вибачте. Концепт захищеного смартфону з D L P-проектором на сто анси люмен, вісімдесят три двадцять Dimensity процесор, досить непоганий. З три ка екраном на шість сімдесят три, тепер ще й AMOLED екран дуже яскравий і одинадцять тисяч шістсот міліампер батарея. Дуже схожий на tank три Pro, і тут вже пішли там ем те вісімдесят, ем те шістдесят вісім сімдесят дев'ять на Android чотирнадцять. Пам'ять можна розширювати вісімнадцять плюс вісімнадцять чи шістнадцять плюс шістнадцять, і є варіанти п'ятсот дванадцять, один терабайт. Це ми все бачили, і те, що у нас сто двадцять ватна зарядка, ми також бачили на розпаковці. Основна камера п'ятдесят мегапікселів з автофокусом Samsung. Так, так, так. Потім Night Vision, тобто камера нічного бачення, але це інфрачервона камера, не плутайте з повноцінним нічним баченням, на шістдесят чотири мегапікселі і військовим я не раджу його використовувати, це не тепловізор, ви не побачите, наприклад, там уночі чогось того, того, чого не побачить, чого не побачить там звичайне, звичайне око. Бо ці штукенці, вони світляться, світяться, оці е, інфрачервоні датчики, інфрачервоні у приціл відразу спалитись. Тому для військових відразу попереджаю. І п'ятдесят мегапікселів з автофокусом телефото ленз. Твою наліво, що коїться. D L P-проектор з нативним, е, з нативною роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, підтримка тисяча вісімдесят пі, сто люмен, чотири метри лазерний автоматичний фокус, е, і у нас range від нуль п'яти до трьох метрів, тобто фокусна відстань три метри максимальна. І відразу скажу, на такій відстані дуже нормально працює проектор, достатня яскравість при, е, навіть при більш-менш нормальному освітленні, там у середньому освітленні, я вам зараз покажу тести далі. Ви подивитесь. Для кемпінгу, для мандрів, для мандрів, для, наприклад, тих самих дальнобійників, для таких професій, які відірвані від цивілізації, це більш-менш, це більш ніж достатньо для того, щоб нам, наприклад, переглянути якийсь контент чи щось інше. Досить прикольно. Підтримка Bluetooth п'ять три, Wi-Fi шість, Wi-Fi Hotspot, Wi-Fi Display. Добре, Type-C, U S B три нуль, підтримка DisplayPort Output, це теж прикольно. Ен Еф Сі, Fingerprint, ну, коротше, це вже будемо там дивитись далі, але що цікаве, це ай пі шістдесят вісім, влагозахист і пилозахист, і ще й від падіння в нас є, скажімо так, також такий собі захист. п'ятсот тридцять грамів. Ніфіга собі, я вам скажу, така цеглинка, можна прибити. А, ну, тут безліч якихось картиночок вони там напоказували, показують, що прикольно у нас працює цей самий проектор. Це ми теж перевіримо прям мультимедіа, мультимедіа. А ось що цікаве, це те, що у екрані сто двадцять герц. Ну, звісно, можна у іграшки пограти деякі, бо він набирає більш ніж мільйон у AnTuTu. AMOLED дисплей триста дев'яносто п'ять пі пі ай, тисяча чотириста сорок на три тисячі двісті. А от а скільки він працює від батареї, заявляють, що він дванадцять годин у геймінгу, дев'ятсот тридцять п'ять годин на стендбаї. До речі, це прикольно, так, як резервний десь кудись е, йдете чи їдете надовго, зарядили, кинули як резерв, дев'ятсот тридцять п'ять годин, вибачте, це дуже-дуже довго. Він може у вас лежати і просто як резервний, як там, чи щось, не дай Боже, трапилось, чи щось просто як резерв використовувати як ліхтар, чи щось інше, це дуже-дуже добре. сорок шість годин музики, двадцять три години відео, п'ятдесят п'ять годин дзвонків, фронталочка тридцять два мегапікселі. Ну, то ладно. Фотографії, до речі, я, знаєте так, я не можу їх оцінювати, бо на кожен, на кожне око свій смак. Тому оригінали на фото і на відео лежать у опису під цим відео, посилання перейдіть і подивіться, звісно, там все є. А тепер далі. Нічне бачення. Ну, воно є. Я просто це констатую. Для мене це безглузда затея, якщо ви дійсно там десь у лісі, у темряві, так, звісно, можете щось фотографувати, побачити, але там range буде невеликий, тобто відстань буде невелика. Е, тепер, ось, ось стосовно, наприклад, джі пі ес, то відразу кажу, він працює у Dual Band джі пі ес ел один плюс ел п'ять. Це дуже добре, підтримує джі пі ес, GLONASS, Baidu, Galileo Комп і звичайний компас, тобто буде працювати джі пі ес а, крізь, і це дуже прикольно. Плюс в нас захист, ну як вони там пишуть, як вони люблять, там, від дощу, від пилу, від вібрацій, від шоку, від прискорення, від там падіння у воду, від висоти, від перепаду давління, від перепаду тиска, від високих температур. Коротше кажучи, у воді не тонеть і в вогні не горить. Ну, якось так. Ну і Super Camping Light – це просто дійсно крутелезна річ. І оці там усі інструменти ми зараз теж роздивимось вже на огляді. Що я можу сказати? Посилання опису під цим відео, дійсно підписуйтесь, натискайте дзвоник. А промокодики, як я вже казав, на AliExpress у опису під цим відео. Переходимо і дивимось. А ми пішли тестувати далі. І так, дивіться, який великий та важкенький. І відразу скажу, що сто двадцять герц прямо відчувається. Дуже-дуже плавнюсіньке все, бо тут дійсно сто двадцять герцовий екранчик, дивіться. Дисплей сто двадцять герц та ще й прискорювач Mali джі шістсот п'ятнадцять ем сі шість з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок на три, на три тисячі двісті. Це начебто прикольно. Давайте підемо у екран у налаштування і побачимо, побачимо адаптивна яскравість. Зараз рівень яскравості тридцять один, і він навіть ем, е, дуже у пересвіт виходить. Mirror Vision є для покращення е, різноманітних кольорів, ефектів. Е, Тут у нас є навіть Blue Light, Blue Light захисник, це TÜV сертифікація для ваших е, оченяток. І, звісно, є refresh rate, можливо поставити шістдесят, дев'яносто і сто двадцять. Якщо ми вже в менюшці, то давайте подивимось My Device, це Android чотирнадцять, Tank чотири Pro, як ми і казали, тридцять, тридцять, ну, тут один терабайт і вісімнадцять плюс вісімнадцять можливо зробити. Тут безліч камер, там щось показують, але це мені не цікаво, цікавіше тут дивитися. Те, що нам потрібно. Бо процесор це в нас MediaTek Dimensity вісімдесят три двадцять, чотири ядра е, Cortex A п'ятсот десять по два і два гігагерца, чотири ядра Cortex A сімсот п'ятнадцять по три тисячі триста п'ятдесят мегагерц, чотири нанометра, шістдесят чотири розряди. Дуже цікавий, класний проц. Ну, акумулятор, звісно, одинадцять шістсот, тут ми не будемо нічого казати, про температура, в принципі, у нас не відсліджується. І система, це, ну, як ми бачимо, вісімнадцять фізичною на терабайт з Bluetooth п'ять три. І якщо казати вже про потужність, там в нас виходить, що ця система набирає більше ніж один мільйон балів в AnTuTu, один мільйон вісімсот вісімдесят три тисячі вісімсот сорок дев'ять балів. І, в принципі, на мультитачі ми побачимо... Ой, вимкнув. А ось давайте так, вимкнув і відразу тестуємо на, на відбиток пальців. Дуже швидесенько працює, десять відбитків пальців. І дивіться, заблокували. Розблокували, заблокували, розблокували. Ще разочок. Все дійсно класно працює. Стосовно модулів Wi-Fi, там нам щось обіцяли, обіцяли. А, обіцяли Wi-Fi шість. А ну давайте спробуємо. І бачимо, що в нас Wi-Fi п'ять гігагерц набирає п'ятсот шістдесят дев'ять мегабіт. При канальній швидкості, тут канальна швидкість шістсот, тобто це ще й порядно працює. А на від-, на віддачу працює вісімсот сорок чотири мегабіта. Це дуже класні показники. Мені, мені подобається саме для смартфонів захищених. Там просто є один момент, що на захищених смартфонах антени трохи глибше, глибше спрятані. Так, під'єднали на два і чотири, тестуємо. І ми отримуємо там вище середнього п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят та навіть хороший результат. сто тридцять, сто сорок мегабіт для два і чотири це дуже добрий результат. У сто п'ятдесят мегабіт вже дайте на якійсь цифрі зупинитися. Е, на якому, на якомусь числі. Давайте. Так, сто сімдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять на сто сімдесят шість. Нормально. Е, нормально. Тепер далі. Ми відразу тут бачимо оцю велику кнопку проектора. Якщо ви її натиснете, увімкнеться проектор, а і чи підете у налаштування, у вас є тут навіть проектор. Ми, коли ми його вмикаємо, ось він у нас вмикається. Давайте почекаємо.
Я увімкнувся, працює в нас охолодження активне відразу. І в нас є яскравість проекції, є трапецоїд, корек-, корекція трапецоїду, стиль проекції горизонтальний чи автоматичний, регулювання фокусної відстані проекції, як ми бачимо. Бачите, в нас тут лазерний дально-, дальномір. Е, ми бачимо, ми маємо, е, деяке обмеження у три метри. От, е, зараз до монітору тридцять п'ять, до стійки сорок сім сантиметрів, а до іншої, о, тут вже шість з половиною метрів. А, слухайте, ну працює, працює. Давайте перейдемо, подивимось, а, на мультимедійні можливості і на якість відтворення самого проєктору. І так, ми дивимось ютубчик, показуй відразу, як він стоїть. Він стоїть під нахилом, під кутом на підставці, і автокейстоун працює автоматично, як і автофокус. До речі, відтворює дійсно непогано. А, такі проектори, ну, такі мобільні проектори дивляться у обмеженому просторі, і для обмеженого простору, наприклад, півтора-два метри, зараз він стоїть півтора, ми пробували на два з половиною метри, він дійсно нормально відпрацьовує. Так, яскравість тут не сама бага-, велика, але дивіться, в нас не повністю затемнене приміщення. Це в нас, е, заливка десь вісімдесят відсотків, тобто тут, с-, тут є світло у приміщенні, тому, ну, що я можу сказати. А відразу хочу, е, протестувати деякі картинки Бурош і подивитись. Е, а от давайте, давайте от, е, автокейстоун і автокорекція. Давайте отак поставили, дивіться, у режимі реального часу. Раз, а отак от поставили, дивіться. Раз, отак. Раз. Дивіться, як це все дійсно працює у порівнянні з китайськими проекторами. Усім би китайським проекторам такі б, е, можливості автокейстоуну і лазерного фокусу. А давайте, о, давайте. Яскраво контрастний аналіз. Я дуже був здивований, ну, буде перегорнуто трохи. Е, камера не передасть, звісно, вона камера у, у, введе у пересвітлення, е, але е, у червоному яскраво контрастний аналіз працює. Ба-, усі квадрати ми бачимо у зеленому, у синьому, у чорному, уявіть собі. При тому, що я бачу навіть розділення усіх кольорів. Е, так, тут сімсот двадцять пі, е, нативні, нативні сімсот двадцять пі. Не менше. Я вам зараз покажу один тест. Я хочу вам показати. Бачите, навіть квадрати. Навіть квадрати видно. Е, ось тут. Квадратики видно, е, які там виділяються. Дівчата виглядають, е, дуже-дуже природньо. Для мене це дуже цікаво. Тобто ми ж уявляємо з вами, як воно працює. Ну, дивіться, ну, це добре, це добре. І ось, будь ласка.
Контраст усі є квадрати і яскравість. Ну, тут трохи б я додав би яскравість, але ж ми розуміємо, що це мобільний проектор. І ось, дивіться, бачите, це сімсот двадцять пі повністю. Одні лінії йдуть в нас на чіткі, а інші не до чіткі. Це сімсот двадцять пі, але якщо б було б менше, то лінії були б, одні, одні б зникали. Якщо більше, то усі лінії е, чіткі. А тут через одну, ось, ну, як вам показати, через одну вони надчіткі, і е, деякі трохи видно, так?
Та ба... видно, видно. Так.
Ну, все добре. Коротше, що я можу сказати? Нормальний такий собі проектор, саме мобільний, вмикається, вимикається, пішли тестувати далі. Ну що, побачили, можна, можна вимикати. Так, дійсно цікава функція, якщо е, у якомусь стислому просторі дивитись можна, і звук досить гучний, мені подобається е, чіткий гучний звук. Тепер оці дві кнопки, вони також налаштовуються. Якщо піти у налаштування, в нас тут є Shortcut Settings, це дві функціональні кнопки, які можна тут і Camping Light робити, і пі ті ті рацію, програмуємо кнопка, і першу, і другу кнопку. Але вони ще використовуються у підводній камері. До того ж, в нас є е, асистент штучно-інтелектуальний, також у нас є запис е, дзвінків з автозаписом і є роз, е, поліпшення пам'яті. Слухайте, це просто ідеальний, скажімо так, набір функцій, при тому, що в нас є дійсно ігрові функції, з таким функціоналом ви можете пограти. І зараз я граю у паб, будь ласка, на високих налаштуваннях, на високих налаштуваннях, скажімо так, частоти екрану. Я спокійнесенько бігаю, нічого не гальмую, практично він не гріється. Але стосовно нагріву, можу сказати одне, що якщо ви відчуваєте на корпусі цього смартфону, наприклад, нагрів, то це не означає, що він сам по собі гріється у поганому сенсі. Це означає, що тут є теплові трубки, як і у tank три pro, які відводять на корпус тепло, і це дуже добре, правильно зроблено, щоб не зашкодило вашому процесору. Ніякого тротлінгу ви не відчуєте. Так як і граю, наприклад, у Shadowguns Legends на високих налаштуваннях, ну ось ви бачите, там шістдесят еф пі ес, високі налаштування, будь ласка, бігаю, стріляю, також не гальмую, нічого. В принципі, грати на цьому смартфоні можна. І ви дійсно зможете пограти і у, наприклад, ті самі, там, що там, у Genshin Impact, у сі о ді Mobile Warzone, будь-що. Але ми до, до якихось іграшок ще повернемось, це на наше принципове зараз використання його, бо в нас є ще ось такий набір інструментів, от Toolbox, де в нас є дуже класна річ. Відразу кажу, що в нас є, ну, щоб ви зрозуміли, за це можуть дати по, по, скажімо так, голові, якщо ви будете використовувати це в автівки. Ви ж розумієте, що можна покласти під скло, під, під'єднати от, його через, наприклад, вашу мультимедійну систему і з сигналкою, от я такою сирену, відкрити вікна на повну гучність, і під склом у вас е, оце мерехтіння буде червоно-синє. До речі, можна зробити тільки чи синє, чи тільки червоне, до речі. І ви можете тут дещо робити, скажімо так, хоча вони кажуть, що це для безпеки, ну то ладно, то таке саме. А тепер, в нас тут є барометр, в нас є дренаж видалення пилу, це все фігня. До того ж, в нас є підводна камера, яка працює, тут не працює в нас екран, але можна фотографувати тут, перемикати, бачите, перемикати, наприклад, відео, фото, і ось таким чином також робити. І для того, щоб вийти, треба зажати кнопку, там, ой, нажати кнопку живлення, і воно виходить. Також у нас є транспортір візуальний, це протрактор так званий, в нас є рівень візуальний, навіть бульбашковий рівень також в нас присутній. Звичайні компаси, тести звуку і там відвіз, це все прикольно. Але в нас тут є ще camping light, це ліхтарик такий кемпінговий, це дуже-дуже потужний. Я не раджу на нього дивитись, він засвітлює повністю камеру, він засвітлює все. І в нас є ось така штукенція, я вам скажу так, якщо ви таку штукенцію на, на, направляєте комусь у очі, йдете на нього, він зовсім нічого не бачить, він буде дезорієнтований, я вам скажу, дуже-дуже важко на таке дивитись. Toolbox шикарнючий, вони дійсно це зробили. А стосовно камери, камера мені сподобалась, але вона не ідеальна. Ну, це фронталочка, давайте я запишу вам семпл прямо у живому, скажімо так, режимі. Привіт, це канал Технозон Україна. Ми тестуємо камеру, тридцятидвомегапіксельна фронтальна камера. І зробимо навіть фото. Все ідеально працює. Ну, ідеальна фронталка саме для фронталки, звичайно. Я не скажу, що це прям топ. Топ. Є в нас інфрачервона камера, я вже фотографувався, ви там бачите, я деякі знімки робив у темряві, у повній. Відео знімає до чотири ка, і усі оригінали цих фото, відео лежать у опису під цим відео. За посиланням можете перейти і оцінити. Давайте, от, а ось, до речі, ось нічна зйомка моя. А, відео в нас немає, камера, відеокамера не має жодного там нормального суперстабілізатору, але фотографії виходять яскраві, кольорові, з нормальним контрастом, але є трохи проблеми з експозицією. Автофокус, до речі, працює дійсно класно. Ось дивіться, яка деталізація, все, все добре. З експозицією в нас є трохи проблемки. Ну, ми розуміємо, що тут не можуть бути якісь топові там рівню айфону чи там Samsung Galaxy Ultra двадцять п'ять камери, але фотографує непогано. А, є швидка зарядочка, ну як ми вже й казали, там сто двадцять ват, є зворотня зарядка, є навіть через Type-C-шку підтримка е, дисплей-порту, можете виводити, наприклад, зображення через Type-C на монітор чи там через перехідничок куди завгодно. Хочеться відмітити інфрачервоний пульт керування. Дивіться, в нас є тут інфрачервоний датчик. Можемо додати пульт керування будь-яким пристроєм, наприклад, телевізором, спутниковим ресивером, кондиціонером, проектором та будь-чим, наприклад, там обрати бренд і користуватися цим. От бачите, тут є навіть моделі, і користуватися цими пультами. Це дуже класна річ. Ну і хочу завершити наш, скажімо так, наш огляд грою в асфальт. Спокійнесенько дає гарні налаштування, все працює, все ідеально, саме у іграшках нічого не гальмує. Хочу просто зараз виходити вже і робити висновки про цей смартфон. Ну, у якості висновків. Суто специфічний телефон. Для тих, кому він підходить і у кого є такі потреби, так, усе в одному є свої переваги. А, просто як смартфон, ну дуже не раджу. От дуже не раджу, п'ятсот тридцять грамів, суто специфічний, як його тягати, як розмовляти, як знімати, і у вас рука відпаде. І штанці порвуться, коли ви туди покладете. Тому а, мої рекомендації є, а, саме з такими урахуваннями специфіки цього смартфону. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.